Вау, неужели все-таки це посходив у мене морозник? Ну, у мене не у мене, не важно, но продавати буду я. Крутяк. Правда? Це морозник, да? Оцей кущ продам за три тисячі гривень. Хто хоче купити, напишіть в особисті повідомлення. І як ви думаєте, це правда морозник? Все-таки, Оксанка, якщо ви дивитесь відео, ви показували на цей, на фотографіях, там попереднє відео, такі округлі листочки. Це похоже, да? Тому що в мене там у Києві хто знає, чи то морозник посходив, ну це вроді би як морозник, є, є, є. <laughs> Красота, ви представляєте? Хто хоче купити такого велетня? О, дивіться, ось ще це я купляла, да, красунечка, печоночниця. Там морозник посходив. О, точно морозник, воно саджанець виходить. О, о, точно морозники. Єсть! Он, і воно! Однорічки. Продаю однорічки. А по скільки? А по чому ж їх продають? Я не знаю. <laughs> Напишіть, по чому ви продаєте однорічки морозника. Буду вдячна. Зорієнтуйте по цінах.